Пройшли такі насичені вихідні. Що відбувалося в Києві?
Ви знаєте, по вихідним поки що нічого не можу такого розповісти, але маю вам розповісти про той культурний шок, як я для себе це визначила, який на мене справив виступ групи хореографічної, якщо можна так сказати, це «Королі танцю». Я відвідала цю виставу, я відвідала цю прем'єру і, чесно кажучи, ну, без перебільшення, культурний шок, справді.
В хорошому розумінні чи в поганому?
В хорошому, звичайно.
Ну, шок все ж таки має слово негативне забарвлення. І я уявила собі, як Анжеліка Долженко прийшла і бліда сиділа, і не могла дочекатися антракту, щоб піти.
Ні-ні-ні, ні, насправді, Юлечка, чому ж ви кажете, що шок – це негативне забарвлення? Якраз дуже навіть позитивне. Я, на жаль, на жаль, минулого року якось це пропустила крізь, ну це пройшло повз мою увагу, просто не відреагувала. Але минулого року мене теж запрошували на це дійство. І в цьому році а наша, ну, моя приятелька, наша співробітниця, вона ходила минулого року. Вона була в такому захваті, вона каже, обов'язково, обов'язково треба піти, це раз на рік таке відбувається в Україні, треба йти дивитися «Королів танцю». І я, звичайно, послухала і не пожалкувала. Ви знаєте, це таке, це не просто мода, так, про яку ми говоримо сьогодні і щопонеділка. Це, це класика, <laughs> це, мабуть, мода і століть, і на століття вперед. Це те, що ніколи не виходить з моди. Справжнє мистецтво, розумієте? От якби так, щоб уявили слухачі, коли на сцені Національного оперного театру України немає жодного реквізиту. Там тільки, здається, у останньому номері на задньому плані так дуже-дуже далеко стояв рояль. Жодного реквізиту немає. Тільки освітлення, плями світла і зал у захваті. Ви знаєте, я е, сиділа в четвертому ряді, я чула, як дихають актори. Уявляєте, наскільки тиша стояла в залі? Враження, ну, просто неймовірне. Настільки, ну, взагалі справжнє мистецтво, воно вражає в будь-якому там варіанті. Але ця трупа, і мені дуже приємно, що вона якби таке підґрунтя українське, і продюсер український. Ця група, вона справді світового, світового рівня, це світовий рівень, і я, наприклад, пишаюся тим, що це така танцювальна трупа з України. Вони роблять аншлаги скрізь у світі. От мені сьогодні навіть телефонувала знову та ж сама приятелька, вона сказала, що десь там у Буенос-Айресі було Творилося щось неймовірне, коли вони виступали.
Справа в тім, що от ток-шоу «Бурковська з плюсом» і загалом радіостанція «Европа Плюс» має дружній стосунок до фонду Дениса Матвієнка, і ми анонсували як «Королів танцю», так і наступну подію балетну, яка теж відбуватиметься в Національній опері, але вісімнадцятого числа, да, ще от буде теж значуща подія.
вісімнадцятого ще.
І всім, хто зараз слухає «Європу Плюс», ми дуже радимо, якщо вже пропустили шостого листопада, то обов'язково сходіть вісімнадцятого, бо теж буде unbelievable, як нам обіцяють, тому що ці люди, Денис Матвієнко, його дружина і його сестра, вся родина просто займається цим, вони продюсують, вони запрошують дійсно метрів. В ефірі неодноразово були і посли різно всіляких посольств, які приходили з нашими е, е, примами та прем'єрами, і теж говорили прекрасні речі, дуже цікаві люди, хореографи всесвітньої слави там були.
Так, у них таких, знаєте, п'ять блоків було, п'ять чи шість. Я навіть взяла з собою реліз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім таких блоків виступів. Ви знаєте, і кожний, кожний заслуговує, він, вони поставлені дуже гарно, кожний із цих танцювальних номерів. Вони мають, ну, свій зміст, свою зав'язку, кульмінацію, розв'язку. Тобто, ну, мені сподобалось. Ви знаєте, це таке, це таке не просто такий шок, це такий культурний шок і свято естетики, свято грації, естетичної чоловічої грації. Особливо вразив і фаворитом став, звичайно, Іван Васильєв. Ми не знали, я, можливо, вам після паузи розповім про те, як ми з ним навіть познайомилися після спектаклю.
Бо це Анжеліка Долженко, вона не могла сходити в Національну оперу і не познайомитися з кращим прем'єром.
Обов'язково розповім.